Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – змінює дієслова за часами. Сміявся, тобто дія вже відбулася, сміється, дія відбувається зараз, засміється, дія буде відбуватися. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата. Мова мами й тата, діда й бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся. Сьогодні на уроці ми будемо з вами вчитися змінювати дієслова за часами. Побуваємо на дніпровських порогах, поговоримо про минулі події та людей. Отже, запишіть, будь ласка, тринадцяте березня. Класна робота. Записали. Молодці. Тоді з вами можемо йти далі. Розгорніть, будь ласка, свої підручники на сторінці сто тринадцять. Прослухайте повідомлення Гаджика. У давнину, у давні часи річку Дніпро перетинали дев'ять порогів. Це кам'яні скелі заввишки сім-дев'ять метрів. На островах за порогами селилися козаки. Дніпрові пороги робили козаків недосяжними для ворогів, бо ніхто не перепливав через такі перешкоди. Отже, ми з вами випишемо і змінимо їх за часами. Перетинали, селилися, перепливав – це минуле. Якщо це дія відбувається зараз, то вони що роблять? Перетинають. Що роблять? Селяться. Що роблять? Перепливають. Якщо вони будуть тільки це робити, перетинатимуть, оселяться, перепливе. Отже, вправа три і записали, будь ласка. Минулий час. Пишемо перетинали, селилися, перепливав. Теперішній час перетинають, селяться, перепливає. Майбутній час перетинатимуть, Оселяться, перепливе. Так, і подивіться картину українського художника Сергія Світославського «Дніпровські пороги». За поведінкою птахів та інших тварин козаки дізнавалися про наближення ворога. Тоді козак поспішав до річки чи озера, вирізав довгу очеретину, брав її до рота і з головою занурювався під воду. Краєчок очеретини над водою був непомітний. Козак таким чином дихав, а вороги не розуміли, куди він подівся. Так, ну давайте з вами знайдемо три дієслова. Дізнавалися, поспішав, брав або занурювався. Так, дізнавалися. Дія відбувала раніше, так. Зараз вони дізнаються, а потім дізнаватимуться. Поспішав. Ця дія вже відбулася, отже, минулий. Зараз буде поспішає, поспішатиме. Брав він у нас минулий час, зараз бере, а в майбутньому братиме. Бо бачимо, дізнавалися, поспішав, вирізав. Теперішній вирізає, майбутній виріже. Отже, вправа п'ять і записали. Ви можете обрати інші три дієслова з цього тексту, або так само, як і я, обрати ці. Дізнаються, дізнавалися, дізнається. Наступне. Поспішає, поспішав, поспішить, поспішатиме. Вирізає, вирізав, виріже, Читалочка знайшла іншу інформацію про козаків. Прочитаємо її, змінивши слова, що в дужках. Очевидці розповідали, що козаки були відважними, чесними, справедливими. Усі рішення ухвалювали спільно. Голосували шапками, якщо вгору злітало більшість шапок, значить питання було вирішено. Отже, вправа сім. Запишемо з вами цей текст і поставивши дієслова у потрібному часі, тобто у минулому. Записали, будь ласка, вправа сім. Пишемо очевидці розповідали, кома, що козаки були відважними, чесними, справедливими. Наступне речення. Усі рішення ухвалювали спільно. Усі рішення ухвалювали спільно. Наступне. Голосували шапками. Голосували шапками. Наступне. Якщо вгору злітало більшість шапок, значить питання було вирішено. Якщо вгору злітало більшість шапок, Значить, питання було вирішене. Прочитаємо з вами розповідь давнього мандрівника про козаків. Козаки тримають себе в бездоганній фізичній формі. Щодня по шість-вісім годин тренуються, їздять на конях, стріляють із пістолів, фехтують шаблями, плавають. Молодь вивчає козацькі правила, влаштовує змагання з риболовлі, пірнає на глибину. А тепер створимо, що це було минуле. То тримають, значить, тримали, тренуються, тренувалися, їздять, їздили, стріляють, стріляли, фехтують, фехтували, плавають, плавали, вивчає, вивчали, влаштовує, влаштовували, пірнає, пірнали або пірнала. Українські козаки – це славетні лицарі, мужні воїни. Вони залишили вагомий слід в нашій історії. З ними пов'язано багато цікавих легенд, переказів. Також козаки славилися своїми шароварами, вміння вправно їздити на конях та співати козацьких пісень. Окрім зброї, сили, вміння гарно битися, козаки мали ще одну значну перевагу – кмітливість та хитрість. Практично завдяки їм вдавалось непомітно підкрастися до ворога та застати його зненацька. Звичайно, це додавало шансів здобути перемогу. Отже, домашнє завдання буде вправа десять, сторінка сто п'ятнадцять. Потрібно прочитати та списати текст, доповнити його речення про своє ставлення до козаків. Виділене слово запишіть і змініть за часами. Я вам дякую за урок, всього найкращого, до побачення.